З початком повномасштабного вторгнення і забороною чоловікам виїжджати з країни все більше українців намагаються незаконно потрапити за кордон. Здебільшого це роблять поза пунктами пропуску. По всій ділянці кордону на Закарпатті прикордонники затримали вже понад 4 тисячі чоловіків призовного віку. Близько 3 тисяч із них затримали військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону. Ще 19 чоловіків потонули при спробі переплисти річку Тису. І четверо загинули у горах. Трьох людей доставили до лікарні із обмороженими кінцівками.
В перші місяці повномасштабного вторгнення ми спостерігали ситуацію, що люди намагалися перетнути кордон через пункти пропуска. Безпосередньо затриманих таких було близько 4 тисяч. Близько такої ж самої кількості людей нами було не надано пропуск в перетині державного кордону. Крім того, слід зазначити, що виявляються підроблені документи і значить, неправильне внесення інформації в базу даних «Шлях».
З метою стабілізації обстановки Чопський прикордонний загін взаємодіє з суміжними службами, а також з словацькою стороною щодо взаємообміну інформацією про спроби незаконного перетину кордону. Та якщо особам вдається перетнути такий кордон, звичайно, такі випадки також є, суміжна сторона нас інформує про кількість затриманих ними осіб.
Для ефективнішої роботи прикордонники використовують фотопастки та дрони. Також залучають курсантів і співпрацюють з іншими службами. На пошуки заблукалих ухилянтів часто вирушають гірські рятувальники. За даними ДСНС, 98% заблукалих у горах чи тих, хто потребує допомоги, не є місцевими жителями. Часто виходять у гори без необхідного спорядження і не оцінюють ризиків, які чатують на них.
Погодні умови, які в зимовий період міняються досить часто, низькі температури, високий сніговий покрив і також велика загроза, особливо в районі Мармаросів, Чорногірського хребта, Боржавських полонин, це ризики сходження лавин. У нас щорічно трапляються випадки, коли внаслідок сходження лавин гинуть туристи, і нам приходиться їх шукати по декілька днів, поки виявимо місце сходження лавини, ну і потім треба це поле все прозондувати, поки доберемося до тіла.
Наразі діє заборона на проходження туристичними маршрутами від Ужка до Ужгорода, а також в Марамороському масиві.